Привіт, друзі! Звертаємося до вас від волонтерського штабу «Ангар». Звертаюся до вас з проханням, щоб ви донатили на дрони. Нам залишилося зовсім, зовсім небагато, менше ніж 500 тисяч гривень, і тоді ми зможемо закрити наш збір на 10 дронів і відправити тим військовим підрозділам, які їх дуже сильно очікують, уже, напевно, місяць їх очікують, поки ми збираємо, поки ми назбирали ці запити. Дуже вас просимо, кожного разу, коли ви згадуєте про ЗСУ, згадуєте про те, що ви можете робити ці повсякденні побутові речі сьогодні, завдяки ним, будь ласка, поділіться частинкою вашої віри в них у вигляді донатів. Можливо, коли ви будете пити чашку кави, ви також ту саму еквівалентну суму зможете задонатити на збір на дрони. Будемо вам дуже-дуже вдячні, якщо ви будете максимально долучатися, тому що бачите, що війна не закінчується. Ми щодня, на жаль, отримуємо не дуже хороші, не дуже втішні новини, і ми повинні гуртуватися, ми повинні все зробити для того, щоб побороти нашого ворога, побороти окупанта, підтримати ЗСУ. Тому давайте будемо донатити, віримо в ЗСУ. Слава Україні!